Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею Бібі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня Бібі.
Як Бібі допомагав збирати підйомний кран. Сьогодні Бібі знову вирушив на будівництво, де він слідкуватиме за тим, щоб усі машини були справні. Здається, на майданчику виникли проблеми. Ой, сьогодні мали збирати підйомний кран. Але автокран зламався, і тепер всі відстають від графіка.
Ага.
Бібі, може, ти якось допоможеш?
О!
Ну, звісно. Майстерня Бібі. Майстерня Бібі.
Так, так, так. Тут обірвана лебідка. Треба встановити новий моток.
Може, оцей?
Ха-ха, ні, за допомогою цього хіба що дитяче відерце підняти можна.
Тоді, можливо, цей?
Канат, звісно, міцніший, та навряд чи він допоможе.
Тоді спробуй цей.
Угу. Зараз я його закріплю і приєднаю гак. Чудово! Треба перевірити, чи можеш ти ним керувати. М-м. А це ще що таке? Гідромотор барахлить. Зараз витягну. Потрібен новий. Давайте його знайдемо. Ну що? Ви бачите те, що нам треба? Та ось же він! Ура! А тепер встановимо його. Спробуй ще раз щось підняти. Ого! Ого! Ну все, годі, опускай. Нам час працювати. Хапля. О, здається, час будувати підйомний кран. Спочатку для крана роблять бетонну основу, щоб він міцно стояв на своїх ногах і не падав. Потім за допомогою нашого друга автокрана збирається кілька секцій. Вони скріплюються між собою за допомогою деталей, які називаються монтажні пальці. Після того, як перші кілька секцій було змонтовано, на них надягається телескоп. Ця секція відрізняється, вона ширша і ніби їздить по вужчих угору вниз.
Після цього встановлюється кабіна оператора і поворотний механізм, на який будуть встановлені стріла і контрстріла. Обидві частини монтуються на землі і піднімаються нагору за допомогою автокрана. Далі підйомний кран може збирати себе сам. За допомогою власного крана він піднімає чергову секцію і встановлює у телескоп, де її кріплять до готової основи. Кран повторює ці дії доти, поки не буде досягнуто необхідної висоти. Оскільки на цьому майданчику будують хмарочос, кран буде дуже-дуже високим.
Бібі, це так цікаво. А ще тепер, коли кран збудовано, будівництво нарешті йде за планом. Добре, що ти зміг допомогти.
Завжди з радістю.
Майстерня Бібі. Підйомний кран збудували, і будівництво нарешті пішло своєю чергою. Виконроб більше не сердиться, а всі машини з задоволенням виконують свої завдання. Робота нашого автокрана теж продовжилася, адже тут так багато вантажів, які треба підняти чи пересунути. Як Бібі шукав скарби піратів. Якось улітку Бібі вирушив на риболовлю. Та риба того дня чомусь зовсім не клювала.
О, клює! О! Ой, що це я таке упіймав? Ух ти!
Бібі, та це ж справжня піратська карта скарбів.
Я завжди хотів вирушити на пошуки справжніх скарбів. Швидше! На нас чекають пригоди.
Майстерня Бібі. Майстерня Бібі. Після огляду вмісту пляшки, яку Бібі піймав замість риби, стало зрозуміло, що це карта затонулого піратського корабля. Друзі, а ви знали, що перші пірати з'явилися ще в стародавній Греції? Вони грабували торговельні судна і навіть нападали на невеличкі міста. Морські пірати існують навіть сьогодні.
Так, Бермудський трикутник я уже проплив. Маріанську западину теж. Здається, я вже зовсім близько. Ура! Справжній піратський корабель!
Бібі, стережися, там акула.
Ой-ой-ой-ой! Ховаємося!
Фух, ми вчасно встигли сховатися. Напевно, ця акула охороняє корабель. Як же нам дістатися до затонулого корабля?
Акулу треба чимось відволікти, і тоді ми зможемо дістатися до затонулого корабля. Придумав! Усі акули люблять ганятися за маленькими рибками. Ми запустимо рибку робота на радіокеруванні і відволічемо акулу. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Треба вставити батарейку, щоб ми змогли увімкнути рибку робота.
Хм, що ж нам вибрати? Карамельна цукерка?
Хе-хе, ні, це ж цукерка. Ми її неодмінно з'їмо, але зараз вона нам не потрібна.
Може, олівець?
Олівцем ми малюємо, але рибка-робот так не увімкнеться. Хе-хе. Югу! Так, батарейка! Рибка-робот увімкнулась.
Не можна бути такою злою і підступною. Так тобі й треба. Батискаф дуже великий і не зможе запливти всередину корабля. Бібі доведеться надягти акваланг і спуститися самому. Друзі, допоможімо Бібі надягти акваланг. <laughs> Це маска для гри у хокей. Бібі не зможе у ній дихати під водою. А це маска зварювальника. Вона нам точно не підходить. Чудово! Саме те, що нам треба. Тепер Бібі зможе плавати під водою. Десь тут захований скарб піратів. Бібі, подивися у діжках. У діжках скарбів немає. Може, вони сховані у гарматі? Хм, куди ж пірати могли сховати свої скарби? Бібі, за цим восьминогом була дірка у підлозі корабля. Варто зазирнути туди. Ура! Ми знайшли скарби! Бібі, ми зовсім забули. У твоїх балонах закінчується повітря. Треба скоріше повертатися у батискаф. Малята, завдяки вашій допомозі Бібі зміг відшукати затонулий піратський корабель, провчити злу акулу і знайти сховані скарби. Чудова пригода!